Вправа 51. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює 7х. Нулі функції – це за якого значення аргументу наша функція перетворюється в 0. Тобто ми можемо записати в першому завданні, що у нас 7х має дорівнювати 0. За якого значення аргументу добуток дорівнює 0, тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тобто у нас виходить, що є лише один розв'язок, якщо х дорівнює 0. Тобто, якщо аргумент у нас дорівнює 0, то і наша функція дорівнює 0. Це і буде 0 функції. Далі переходимо до другого завдання, y дорівнює 2х мінус 9. Тут аналогічно наша функція 2х мінус 9 має дорівнювати 0. Є? То як знайти, за якого значення х це буде? Розв'язуємо рівняння, переносимо мінус 9 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 2х буде дорівнювати, було мінус 9 зліва, справа буде 9. Зараз, щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 це буде х дорівнює. І праву частину 9 ми ділимо на 2. Є? Ну а зараз записуємо, що х у нас дорівнює. 9 поділити на 2 це буде 4,5. Переходимо до третього завдання, y дорівнює мінус х, що ділиться на 7. Ну що ж, наша функція тоді мінус х мінус х, що ділиться на 7, має дорівнювати 0. Вона буде дорівнювати 0 тільки тоді, коли чисельник дорівнює 0. Записуємо, що х у нас дорівнює 0. Це і буде 0 функції. Якщо ми замість х підставимо 0, то наша функція дорівнює 0. Переходимо до четвертого завдання, х плюс 9 в чисельнику, знаменнику 11. Ну що ж, ця функція буде дорівнювати 0. Записуємо, що х плюс 9 одинадцятих дорівнює 0. Тоді, коли чисельник дорівнює у нас 0, то ми записуємо, що х плюс 9 у нас дорівнює 0. Є? Як нам знайти х, переносимо плюс 9 через знак дорівнює з протилежним знаком. То х у нас тоді дорівнює, було плюс 9, зліва, справа буде мінус 9. Є? Ну що ж, ми знайшли те значення аргумента, за якого наша функція дорівнює 0. Записуємо відповідь. Ну що ж, знайдіть нулі функції ми знайшли. В першому завданні записуємо 0 функції, це х дорівнює тоді 0. Так, пишемо 0. В другому завданні х дорівнює 4,5.
В третьому завданні записуємо 0. Четверте. Записуємо, що х у нас мінус 9. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження нуля функції. На цьому вправу завершено.